Вітаю, мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні на столі такий апарат. Чому я його придбав? Тому що в мене перший так само кіловатний, але в нього є проблеми. Ну, я не знаю, певно, що в нього. У мене після установки блока живлення почалися шуми і тріскіт в динаміках, в навушниках. Вихід звуковий тракт дає якісь ці шуми. І я чомусь думаю, що це блок живлення, так як я більш нічого не міняв. І щоб перевірити, я повинен встановити такий блок живлення. Зараз я його розпочатую, це новий, я його розпечатаю зараз. А то я купував беушний. І от де він розпечатується. Отут. То я брав беушним. Тут є пломба. Щось склеїмо так. Все. Так, щоб не шкодити камеру. Ось такі папери. Це не тільки розпаковка, це я показую, що він новий. Так як я беушний купив і мені, я не знаю, чи, ну, в принципі, зараз буду міняти тільки блок живлення і по ходу буду видіти, чи це проблема в блоці живлення, чи це проблема в комп'ютері, може в звуковому тракті. Зараз я його перевірю, чи він робочий, тому що там деякий час. Але тут він щось роздерте. Може, де мене і тут надурили. Зараз буду видіти. Або він з повернення, або він, бачите, роздертий пакет. Прикро. Не було запитати, і тут роздертий. Ну, я думаю, що або він з повернення, або він. Або він. Ну що ж, я його буду розпаковувати, зараз подивлюся. Я думаю, що, ну, надіюсь, що хоч тут не надурять. Прикро. Так, такий мішок. Не знаю, для чого він потрібний. Очевидно, що він вживаний. Ну, не бачу різьба, тут немає різьби нічого. Зараз подивимося. Отакий. Я буду перевіряти таким тестером.
Це такий тестер. Зараз я попробую підключити, перевірю, чи всі напруги є, і буду писати скаргу, що мені продали розпечатаним. То щось так, не подобається мені це. Да. Тепер підключу цей кабель, основний. Так. Я не буду зараз показувати, буду показувати, коли буду підключати вже до комп'ютера, тоді я можу показати, що до чого. Так, материнська плата. Тут все розписано. Я зараз покажу, оберну, бо камера повернута вертикально. Ну, це заберу, щоб не заважало. От тут все розписано. Материнка, СПУ. І тут більше нема. Іде SATA отут. Ну, тут все розписано, тут не перепутаєш, тим більше зараз вже випускають такі, навчилися випускати, що впхати силоміць не можна. Так як мене критикували у першому, тут самі мають вже замки, яким перепутати просто неможливо, хоч би дуже хотів. Навіть би постаратися дуже, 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 у вас це не вийде. Зараз попробую в це запхати один. Ну, тут навіть місця немає, якщо чесно. Це PCI, це на диски йде, це на диски, це на материнку. І зараз підключу ще на це також, це також. Ну, дуже кабелів дуже багато. І тут свої кабеля. Ну, що я скажу, він користувався ним. Подивіться, тут порохи є. Ось тут є порохи. Значить, цей був підключений. Все. Так що, або він з повернення, PCI E. Так, тут на PCI тут підключається. SATA тут. І я думаю, що це основні. Зараз подивимося по напрузі, чи воно все підходить. Я перший раз цей датчик включаю. Я не в курсі, як він працює. Зараз подивлюся тільки напругу і все. Так, ну щось мені. Так, пішло, підключив. А тут тепер.
Ну, це вже нове підключення йде. Можна перевіряти нові. Зараз я. Так, і посліднє. Так, а це не підключається, тут немає для цього. А є внизу, бачите, я не бачу, от воно тут внизу є підключення. Все, я підключив. Тепер побачимо, чи воно не задимить. Я включаю розетку і включаю блок живлення, запускаю. Так має запуститися. І воно щось не запускається. А, що тут не запхав? Що, я не запхав, чи воно вилізло? Щось воно тут погано заходить. Так. А тут поганий роз'єм. І запустилося. Я сам нічого не бачу. Що тут показує? Так. 12 вольт, точно 12 вольт, 5 вольт, 5,02, 3 вольт, 3,33, 5 вольт, 5. Так, а скільки ватт не показую. Тут воно взагалі-то написано, що він показує до PCI 12 SATA PCIe, а PCIe відсутні. А чому?
5, 3. Так, є 12 вольт. SATA показує 12. 24 піна. А що 24 піна не показує? Що тут йому є? Чого вольтаж скаче в ньому? Він ж не повинен скакати. Так, я зараз буду розбиратися, що там тут проблема, чого він відключається, не показує постійно. Чому виключається. Так що чекаємо. Наш довгий кабель також в порохах. Тут порохи є, він використовувався. Так. Ну, далі розбираємося. Із того всього, що я тут зрозумів. Тестер перевіряє дані послідовного включення, так написано в мануалі. Тут натискаєш кнопку, коли запускається на... Так, не було виключено блок живлення. А, якщо... Давайте зразу туди. Я вернуся назад. У такому положенні підключені всі штекера. У мене немає, зараз не висвічується MOX. При першому включенні він світився. Я не знаю, в чому проблема, але я подивився інформацію, MOX висвічується тільки тоді, коли є проблеми в блоці живлення. Зараз блок живлення відключений. Я зараз тільки що відключив. І при натисканні його світиться червоний екран. Це вказує, що блок живлення несправний. Бо тільки є одна дежурна, от 5 вольт це дежурна. Тепер 5,07. Я запускаю, включаю вентилятор, вивожу його в режим, давайте знову повернемося назад. От він в такому положенні при першому включенні. Натискається кнопка, він показує усі основні вольти. Вони зараз, оце дежурне. Зараз щось тоненьке візьму, таке, щоб не подрапати, десь мій олівець, який я все не знаходжу. Я не знаю, десь привішати собі на шию, то потрібно, чи Що з ним зробити? Ну є він. Далеко, глибоко, але є. Ну, дивіться, дежурний, ви бачите, так погано. Як то добре, щоб вже щезло, щоб вам було отако, напевне. Давайте я по-новому. Це запускається нажаття кнопку, це є дежурка 12 5 3 3. І оце має бути в межах, по-моєму, від 100 до 500. Що таке, не знаю, треба подивитися, що таке ПЖ. Далі. Перевіряється СПУ, тут пише СПУ 12 вольт. Далі йде PCI 12 вольт. Показник має бути в межах цього, що вказано. Далі SATA вказує, от вгорі вказує, які мають бути напруги і які дійсні напруги. Це в реальному часі. Вже вона має тільки час для пробування. Так, знову PCI, SATA. І тепер раніше показувало, отут є віконечко, яке мало MOX. Воно мені нічого не показувало. Це з чим воно зв'язано, я не знаю. Я передивився інформацію, це говориться про те, що є блоки живлення, які подають інформацію про коефіцієнт якийсь там, але я говорю, що якщо блок живлення справний, то той MOX може не висвічуватися. Висвічується тільки при роботі, якщо якісь проблеми з блоком живлення. На тепер блок живлення відповідає тим всім параметрам, які от вони є, 12 вольт, це є в нормі. І ще одна, цей блок живлення може показувати до 600 Вт, який блок живлення, скільки він має Вт. До 600 тільки. Якщо відключати цей блок живлення, він вам показує, що це 500 ватний, це 400 ватний, чи 600 ватний. Більше 600 він не показує. Тут написано 880 Вт. Ви бачите, не бачите. А ну, тут не видно. Тут є показник, от тут всередині, він показує вати. Вам не видно, бо воно засвічує. От тут, в цьому районі, там показує вати. Але мій кіловатний він його не покаже. Я попробую, чи в мене десь є менше 600 і блок живлення, і подивитися, що з ним буде в такому випадку. Все, всі кабеля підключені. Бачите, тут основні кабеля підключені, напруги всі відповідають нормам. Такий блок живлення, тут погано ще, бачите, я то запихається чогось погано. Я не знаю, чи проблема в цьому, чи проблема в цьому. У мене є ще китайський простий, я ще зараз, якщо я його знайду, бо я не знаю, де він зараз в даний час знаходиться, чи він в командіровці, чи я його викинув, чи він в другому місці. Ще раз я покажу, як він працює. От в такому вигляді він підключений, але ще не запущений. При кожному натисканні кнопки цієї, воно змінюється показник по підключеннях. Перше підключення. Показано основні напруги.
По 24 пінах. Бачите, всі відповідають нормам. Якщо подивитися, це ще раз скажу, оце і так напишу, олівець втік. Це як написано в інструкції, має бути в районі 100-500, в межах того. Тепер далі пішло СПУ 12 вольт, як має бути, PCIe 12 вольт, SATA показує 12, 5 і 3. Ну, у мене скакало, перше було 3,3, от вже все, він виключився. Він робить деякий час, якщо виключити, а я щось не перевірю, якщо зміняти, тут є кнопка, яка зменшує, от я натиснув зараз, вона без натиснутої кнопки. Давайте перевіримо з натиснуту кнопку. Тут збоку є на вентилятор, як він, тишина, щоб менше обертався економічний режим. Давайте його нагрівається, він бере на себе нагрузку. Відповідно, так, бачите, тут нічого не міняється. 12,1 так було. Далі 3, 3, 33. Ну і все. І тепер я виключаю блок, і у нас має засвітитися червоним. Бачите? Тільки показує червоним, що це дежурна працює в робочому. Решта на ці відсутні, ці всі напруги відсутні, це в зв'язку з тим, що я відключив тільки що блок живлення. Все. Надіюся, вам це дало користь. Є дешеві, є прості, є китайські, там в районі 15 євро, здається, у мене було таких два. Я два десь загубив в себе в ящиках, я не знаю, його знайти буду шукати. Якщо я знайду дешевий китайський, все, він відключився, попередив, що він не працює. Він має час, він не працює весь час, він показав, бо він нагрівається, в нього опора, певно, дають нагрузку, яку, відповідно, яка береться комп'ютером по шинах, по напругах. Я думаю, що так. Ну, цей в даний час це найкраще, певно, що я бачив, тестер. Він має перепрограмовуватися, так щось кажуть, але яким чином, я не знаю. Без поняття, як він програмується, треба дивитися інформацію. Дякую за перегляд. Надіюся, що вам воно принесе якусь користь. Я ще постараюся знайти інші тестера і просто зрівняти оці напруги з тими тестерами, які в мене є дешевими китайськими. Всього найкращого, до побачення і до скорої зустрічі.